Є знижки на таблетки Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Я розношу хату.
Я спати постійно хочу.
Я ліквідую тапки. Я хочу постійно на ручки.
Я краду.
Я красивіша. Ні, я красивіша. Ой, не розказуй.
Не турбуйтеся, все вирішимо.
Легко. Якщо у вас реактивна собака, неважливо, цуценя це чи доросла собака, вам допоможуть вправи, які ми сьогодні розберемо. Вони називаються протокол ЛАД, розшифровується як Look at that, тобто зверни увагу на це. Ця вправа потрібна для того, щоб привчити спокійно реагувати на подразники, незалежно від того, чи це запах, чи це візуальна складова інша собака, наприклад, або це звук. Отже, переходимо до напрацювання протоколу ЛАД. Нам знадобиться Bluetooth-колонка, яка буде відтворювати звуки на Ютубі відео різних, які провокують собак. Чи це відкривання дверей, гавкання, чи це діти, чи це качки. Ну що, почали? Ось як це виглядає. Перший рівень, собака має тільки звернути увагу на звук. Робимо звук на секунду. Тільки вона звертає увагу, молодець, отримує за це смаколик. Йдемо далі. Тільки звернула увагу, молодець. І віддаємо смаколик десь в стороні. Це потрібно для того, щоб собака не занурювалась повністю в подразник, а переключалась на вас. Ви не заохочуєте реагувати, ви привчаєте собаку до алгоритму. Подивилась на подразник, перевела погляд на вас.
Ну все ж елементарно, Бетті.
Отже, ми показали, як буде перший рівень. Перший рівень – це початковий, щоб цуценятові було максимально комфортно. Другий рівень полягає в тому, що собака звернула увагу на подразник, тобто подивилась на звук і тоді відвернула голову, байдуже в яку сторону, але відволіклась. І вже тоді ми кажемо молодець і віддаємо смаколик. Ось приклад. Тобто ось звук. І чекаємо погляду в другу сторону. Молодець. Тобто подивилась в напрямку колонки, і як тільки відвела погляд в другу сторону, тоді смаколик. І є завершальний третій рівень, це коли ви вмикаєте звук, або це собака, але чекаєте погляду. Тобто подивились на колонку, а потім перевела погляд на вас. Показуємо, як це виглядає. І чекаємо погляду на нас. Якщо погляду немає, тоді ми скажемо «молодець» і віддаємо смаколик за той рівень, який є, і пробуємо знову. Бетті.
Молодець! Молодець! Якщо ви швидко досягли третього рівня, тоді ви за це можете дати два смаколики.
Так, а де мій смаколик?
Ми з вами показали перший, другий, третій рівень. Враховуйте, що з вашою собакою все індивідуально. У вас цей період може займати тривалий час, тобто на кожен рівень по 2-3 дні напрацювань на різні подразники. Не спішіть, в якихось ситуаціях собака буде готова робити на третьому рівні, а в якихось ситуаціях і на першому. Тому балансуйте між ними.
От я вже на четвертому рівні. Де все ж таки мій смаколик?
Ну що, домашнє завдання для вас – напрацювання цих трьох рівнів. Поступово, потихеньку, не спішіть, не тисніть на собачку, обережненько пропрацьовуєте і все у вас вийде.